Вітаю! Сьогодні будемо робити таро-розклад на вересень місяць, дорогі мої тільці. Будемо робити на три позиції: минуле, теперішнє та майбутнє. Також візьмемо одну карту допоміжну, яка вам допоможе почути, можливо, відповідь на ваш запит, який ви будете замовляти. Ну що ж, налаштовуйтеся, кожен із вас загадуйте ваше бажання і будемо починати. Ваше минуле, те, що від вас відходить. Відходить на задній план, і те, від чого вже потрібно, скажімо, відмовлятися, щоб ви були вже надійно стояли на, на тій позиції, що вже це відходить від вас. Е, візьмемо зразу три позиції. Це на теперішнє. Я взяла для вас таку колоду, якраз українського виробництва. Ця колода, яка називається «Золоте Таро» українського видання. І візьмемо на теперішній час, що вас буде очікувати, чого вам, чого вам від життя чекати. Так? І третя позиція. Так, візьмемо колесо року, якраз ці карти дуже хорошим є символ, коли перехід із чогось в нове. Да? Це, ці карти дуже чудово говорять про еволюцію, як вас самих, так і вашого життя, і те, що у вас відбувається зараз у вашому житті. І візьмемо третю позицію вашого майбутнього, як вам треба до цього йти. Також допоміжну карту візьмемо, веселі такі картки в нас повсякденне життя відьми. Я хочу витягти для вас, дорогі мої тільці, одну карту, але ми її не будемо перевертати. Вона для нас буде сюрпризом, як все буде проходити. Відходить від вас, дорогі мої, по пажам уже щось відбувалося, паж чаш. Там рибка в чаші, бачите, це емоційна карта, карта емоцій. Можливо, в когось ця карта програється як досвід ваших дітей, що це ваші діти, можливо, в когось були якісь плани на ваших дітей, куди їм потрібно поступати, куди їм треба їхати навчатися, до чого здібні ваші дітки. Ця карта емоцій, емоційна карта і кубки у нас діток творчих відображає, що це дуже дітки, які вміють співати, танцювати, які вміють писати щось, можливо, навіть і фантазувати, тому що там рибка – це фантазії, це казки, те, що полюбляють ваші дітки, да? Полюбляють занурюватися всередину себе, відчувати, відчувати це свої емоції, як то кажуть, малювати. Це дуже хороша карта на, для малювання, для якогось, е, як Терапевтика така, так, щоб допомагати комусь. Якщо ні, то це ваші бажання, ваше щось нове, ваші думки, ваші задумки, до чого ви здібні, можливо, робили якісь плани, можливо, робили якісь кроки. Чого це все закінчилося? Те, що у вас якась ідея виникала, ви передумали, щось було передумано, можливо, в когось по стану здоров'я, там, бачите, десятка – це в нас карта закінчення, це вже так, як раніше, не буде. І те, що було раніше, не буде. Можливо, якісь зміни в когось пройшли від радості до якогось болючого стану. Болючий стан може бути по здоров'ю, там десь десять мечів у спині, можливо, це спина болить, або треба якийсь масаж зробити, бачите, або треба щось відновити, або треба звернутися до когось, що не получається у вас так, як ви цього хотіли. Можливо, хтось хотів дитину і не получається, можливо, треба звертатися до спеціалісту. Ця карта десятка, вона символ ваших почуттів, ваших емоцій, те, що з вами проходить на даний момент. Це не залежить від когось, це якраз ваша проблема, яка з вами відбувається. Але ця карта, символ цієї карти, коли сходить сонечко, сходить щось, що вам допомагає. І коли сходить сонце, після того, як щось закінчилося, що ви вже втратили надію на щось, втратили надію на якісь сподівання, ця карта говорить по мечам іменно, що не треба впадати у відчай, треба щось робити, треба дзвонити, треба спілкуватися з кимось, треба брати якісь контакти, треба щось вирішувати. Якогось, якщо в когось були якісь плани, які ви мріяли, якраз щоб дітки у вас були або щось для ваших діток, то шукайте нові виходи, дзвоніть, спілкуйтеся, шукайте. Зараз у нас вік нової, нових технологій, вік там, де ми все можемо, там, де ми все можемо робити. Більше інформації шукайте, звертайтеся до людей, які це можуть робити. Дивіться, в нас випала карта Імператор. Імператор – це ви є самі, коли вам треба вирішувати. Ця, ця карта відноситься до людин, яка, до людини, яка буде щось робити. Імператор – це символ батька, це символ начальника, це символ статусної людини, яка вміє щось робити, до якого звертаються. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Якщо це ви, значить ви повинні йти по плану, не зрушуючи, не сходячи із вашого плану, не сходячи з тої дороги, на яку, по якій ви будете йти, по якій ви будете робити ці кроки. Тут дуже важливе рішення треба приймати.
Ну що ж, мої любі, дев'ятнадцятий старший аркан Сонце, як це буде відбуватися в теперішньому часі, що з вами буде відбуватися? Радість буде, сонце і дитина, там і дитина. Якщо я ще раз повторююся, в кого були якісь зміни в житті, що хтось очікував на дитину, все буде добре, все буде добре, сонечко вийде, сонечко зійде, будете, будете йти ви по вашому шляху, так як ви цього хотіли, там буде здвиг, там білий кінь, там здвиг в щастя, в щасливе і світле, там, де вам буде ясно і видно, як вам треба робити, які кроки вам треба приймати до цього. Дуже чудова карта. Король Пентаклів, так, можливо, в когось для здійснення ваших мрій, для здійснення ваших бажань будуть вкладення. Король Пентаклів – це так само людина, яка може допомогти. Королі, королеви – це люди, які вас оточують у вашому житті. І будуть у вас такі люди на вашому шляху, яку, які вам допоможуть. Звернетеся до батька, можливо, щоб вам допомогли, можливо, в когось із фінансами не буде вистачати до чогось. Тому що пентаклі – це так само дорога, пентаклі – це так само вкладення. Вкладення в щось треба планувати. Кому як не вам це знати? Ви, тільці, ви знаєте, як це робиться, що тільки важким, не тільки важким трудом, а працею, там, де ви досягаєте чогось. Це не обов'язково фізична праця, там, де ви треба горбатитися з утра до вечора, також є розумові праці, також треба праця, це є ваші здвиги, ваші кроки, куди ви будете йти, як це ви будете робити, це треба все планувати. Так, якщо навіть треба буде вкладуватися в щось. Таке життя, якщо ми не вкладаємося, немає розвитку, так само без грошей немає розвитку, да? Нам треба працювати, щоб щось мати. А якщо ми заробляємо, то тоді ми будемо так само планувати, щоб якісь наші плани в життя, перевертати їх, здійснювати щось, те, що ми надумали. Так що все чудово, звертайтеся за допомогою до людей. І тут людина на троні, якраз це ваша карта, король Пентаклів, там, де треба все планувати, так як ви це вмієте, ви чудово це все вмієте робити, щоб і вам було добре, і вашим оточуючим було добре, і вашій сім'ї було добре, щоб і в сім'ї, і в родині, також в роботі, де ви викладаєтеся фізично, щоб все було добре, і щоб у вас ці кошти відповідали вашому відношенню, щоб те, що куди ви вкладаєтеся, щоб вам віддячило, щоб у вас якийсь кругообіг був, так, щоб це все верталося вам. Будете довольні, дуже будете довольні. Дев'ятка кубків випала, там, де те, що ви зробили, Те ви й будете очікувати. Ваші всі спроби, що ви вже ці кроки, дев'ять кроків вже було, можливо, хтось дев'ять разів вже щось робив, можливо, це якась виставка, якась художня, якась творча робота, це символ той, хто складає щось, якісь кубки, якісь успіхи в вашому житті. І це те, що ви досягли вашими зусиллями, і ви будете дуже довольні. Тут, як то кажуть, і душа, і тіло співають, коли є ця віддача, навіть внутрішня віддача, що ви будете дуже відчувати, відчувати себе на дуже високому рівні, те, що ви робили. Ну що ж, дорогі мої, зараз дев'ятка, після нашої дев'яточки кубків іде позиція карт на майбутнє. Криза, яку вам треба пережити. Щось буде в вашому житті, щось піде не так, але не переживайте. Ця карта вам говорить, якщо навіть вас заставить, як то кажуть, у розпачі якась ситуація, ви знаєте, що від неї треба відходити. П'ятірка – це якраз половина кроку туди, куди ви будете рухатися. І якщо ви вже дійшли до половини, не звертайте назад і не сидіть під тим грибом, такий з грибком замучений. Тут все є, бачите, наче і все є, але людині чогось не хватає. Людина чимсь отруєна, можливо, ситуація, яка зараз з вами проходить, але так, ситуація погана, криза, криза настала, можливо, в душі навіть ця криза, тому що фінансово ви навіть не торкаєтеся цих коштів, і вам зараз важливо сприймати все на внутрішньому плані так, щоб ви самі собі не шкодили, щоб це на ваше здоров'я ніяк не впливало, тому що завжди знаходиться в таких кризових ситуаціях, і якщо ви будете сприймати це все близько до вашого серця, це може дуже погано ем, е, отразитися на вашому здоров'ї. Так що думайте за себе, не, не вклинюйтеся туди дуже, виходьте з цього, треба працювати. От як ви це вмієте, треба крок за, тро, за кроком, знайте, що після кризи завжди буде шістка, як то кажуть, після п'ятірки буде шістка. І так як ми йдемо, значить, треба двигатися, здвиг вперед, навіть перешкоди. У кожного із нас в житті є ці перешкоди, у кожного із нас наші кризи ми переживаємо по-нашому, як то, як то нам намальовано, як то ми це знаємо робити, як то ми це вміємо робити. Але запам'ятайте, для кожного з нас є вихід, вихід тільки рухатися вперед, робити еволюцію як для себе, так і в вашому житті. Звертайтеся до людей, які можуть допомогти. Карта правосуддя випала.
Там, де треба. Якщо комусь потрібна допомога, допомога судових інстанцій, звертайтеся до суду, вам допоможуть. Там, де вам допоможуть вирішити те, що ви не в змозі вирішити самі. Є на те люди, які цим займаються, щоб ваша душа і ваше тіло були спокійними, і ви були захищені і законом, і там, де ви знаходитеся, можливо, щоб від якихось людей, від якихось ситуацій, від якихось криз, там, де ви знаходитеся, що у вас проходить зараз на даному етапі вашого життя, щоб ви були застраховані. Так що звертайтеся до людей, які вам обов'язково допоможуть. І все у вас буде чудово. Візьміть ситуацію в ваші руки, руки, ваші емоції, і погані. Е, починайте взважувати, так? От там ще правосуддя вам говорить, що починайте взважувати, киньте на одну половину вагів ваші негативні емоції, на одну позитивні, які ви можете мати. І ви знаєте, якщо ви будете відчувати себе, ви з'єднаєте ці всі емоції, ваш негатив і позитив в одне ціле, і знаєте, що так треба було, так потрібно, щоб вам, можливо, ця ситуація якраз і допоможе те, що з вами проходить, щоб вам зробити еволюцію, кроки вперед, щоб ви розвивалися, щоб ви йшли вперед. І ця карта якраз про це говорить. Їдьте, ця карта дуже чудова на переїзди, ця карта дуже хороша е, налагодити, полагодити, е, підтримати ваше здоров'я, підтримати вашу душу. Це дуже карта хороша на розвиток, там, де вона говорить, що їдьте, двигайтеся вперед, що тільки це буде впливати на вашу, на ваш розвиток і як вас самих, так і розвиток в вашому житті. Так що двигайтеся, дорогі мої, і все у вас буде добре. Там символ навіть соняшник, так, символ сонця, що якщо ви будете, як сонечко в нас робить, так, воно ж не йде назад, сонце ніколи не йде назад, запам'ятайте, кожний день пережитий і сприймайте як за щастя. І робіть так, як робить сонечко кожний день, як цей символ ем, соняшник повертає свою голову туди, де світить сонце, там і ви йдіть в світле майбутнє. Звертайтеся до людей, які можуть допомогти, до світлих людей, ті, які душою вам, і душою, і словом, і тілом, і навіть своїм поглядом вам відкриють очі на якісь ситуації і допоможуть вам у тих ситуаціях, в яких, можливо, ви не можете розібратися. Вже навіть дві людини, як то кажуть, чотири ока бачать більше, так, можливо, є щось, що є між вами, що є біля вас, а ви його не помічаєте, а друга людина це побачить і вам підскаже якийсь вихід із вашої ситуації, з вашого життя. Так що все у вас буде добре.
Дивіться, ми взяли допоміжну карту, і ця карта говорить на дію. Ця карта дії, дії, роботи, розвитку. І треба робити. Треба не сидіти, треба робити, треба вирішувати, щоб щось помінялося в вашому житті. Пажі, це ще раз говорю, це ваші нові вчинки, ваші нові дії, або також дії для ваших дітей, щоб був розвиток у вашому, для ваших дітей, хто хоче дітей, і також для ваших нових планів. Ну що ж, дія є основне слово цього розкладу. Треба діяти. І зараз якраз дуже благоприятний момент для цього. Як то кажуть, небеса вам також допомагають. Ну що ж, любі мої, на цьому я буду закінчувати мій розклад Таро на вересень місяць. Пишіть коментарі, що б вам хотілося почути, які б ви відео хотіли бачити, як би я їх, щоб я їх проводила. Звертайтеся, кому повинні, кому потрібні індивідуальні розклади, можливо, по картам Таро, а також по астрології, якісь запитання, які вас цікавлять, щоб ви могли їх вияснити. Ну що ж, мої любі, зустрінемося у жовтні місяці. А зараз я вам кажу до побачення!